Ясність 2.0 – наймасштабніший український проєкт по трансформації особистості та росту в професії.
Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ельрай, і я вітаю вас на проєкті «Ясність 2.0». Сьогодні в нас четверте заняття, і сьогодні я привідкрию завісу, як можна реалізувати свій потенціал із закордонними проектами та користю для України. Перш за все, я хочу сказати про те, що сьогодні кожна людина, яка працює в Україні або з закордонним ринком та заводить проекти в Україну, є величезним молодцем та робить велику справу. Тому що абсолютно кожен долар, який заходить в Україну сьогодні і обертається тут в нашій економіці, ті гроші, які ви донатите на Збройні сили, це є дуже важливо, і все це дозволяє перемогти Україні у цій війні. Є така дуже відома фраза, що армія перемагає в бою на передовій, а війну перемагає сильна економіка. Тому нам важливо і сильна армія, і сильна економіка. І кожен з вас, хто є в тилу сьогодні, ви є воїнами економічного фронту. Тому зовсім не час здаватися, час почати працювати і заводити гроші в нашу країну. І ви можете сказати, ну що там моїх 500 тисяч доларів, 2000 доларів в місяць в нашій економіці? Це небагато. Так, але уявіть собі, якщо 5, 10, 20, 100 тисяч людей будуть кожен місяць заводити ці гроші в Україну. Таким чином ми створюємо великий, потужний, кумулятивний ефект, і всі разом ми робимо величезну справу для нашої країни. Тому рукави закатуємо і працюємо з вами. Отже, покрокова інструкція, як вам почати працювати на закордон. Готові? Поїхали! Перше, що нам з вами потрібно, це, як ми вже говорили, твердий навик. Наприклад, маркетинг, таргет, дизайн, моушн дизайн і так далі. Далі вам потрібно упакувати цей навик. Тобто він у вас не просто є, а у вас є якась класна, якісна упаковка цього навику. Наприклад, зараз ви можете побачити, як упакований Інстаграм нашого випускника Павла. Він заводить проекти через цей Інстаграм, його NFT купували і купують також, так, в нього є свій стиль, і ви можете побачити, як виглядає якісна упаковка дизайнера. Так само ось так виглядає Behance нашої студентки Лесі. Це так само є інструментом, через який вона заводить проекти в Україну і з якими вона працює. Не суттєво, на якому майданчику ви створите цю упаковку. Суттєво, щоб вона була класна, якісна, вона продавала і на цьому майданчику вже були Клієнти для вас. До цього заняття ми прикладемо вам топ-5 найкрутіших майданчиків, на яких сьогодні ми заводимо проекти, ми їх протестували і ми точно знаємо, що з них можна заводити достатньо великі гроші проєктів у творчих індустріях. Тому прямо зараз подумайте, хто ваш клієнт, де він сидить, на якому майданчику, які соцмережі в нього є, можливо, Behance, LinkedIn, Djinni, Upwork, Instagram, Facebook, тобто які це майданчики, де знаходиться ваш клієнт, які соцмережі він читає і де він шукає собі спеціаліста. Коли ви знаєте, в яких соцмережах ваші клієнти є, тоді ви починаєте вести ці соцмережі, ви упаковуєте свій аккаунт та починаєте додаватися до них в друзі. Наступний етап, який я дуже раджу зробити, коли у вас є перші проекти, у вас є упаковка, для того, щоб ви стабільно і класно себе почували. Пам'ятаєте, сходи екзистенції – це якраз друга сходинка. І я дуже раджу на цьому етапі влаштуватися на роботу, особливо в закордонні компанії. Вони шукають багато творчих людей, вони готові співпрацювати з українцями, тому я прошу вас просто помоніторити вакансії у вашій сфері. Ми прикладемо вам декілька вакансій, щоб ви подивилися, як вони виглядають саме в motion дизайні. Тобто це наша сфера, в якій ми добре орієнтуємось, працюємо, і тому ми вам покажемо на нашому прикладі. Але ви також можете помоніторити вакансії на різних закордонних сайтах, які, власне, ведуть до вашої професії мрії. Можливо, це маркетинг, таргет або будь-яка інша. Тобто я хочу сказати про те, що сьогодні абсолютно реально знайти роботу віддалено в закордонній компанії. І якщо, наприклад, в Україні ви можете заробляти $1500 на motion дизайні, працюючи в компанії, то в Америці це може бути 5 і більше. Розумієте? І ви можете працювати з ними віддалено. Тому це дуже-дуже хороша ідея, принаймні спробувати податися на вакансії, подивитися, як на вас відгукуються, що кажуть роботодавці, що вам дасть робота на компанію. На першому етапі вона дасть вам спокій, впевненість. Ви зможете відпрацьовувати ваші навики, тому що ви будете багато робити схожих проєктів, так? Ви зможете знайти перших друзів, перших колег. Це дасть вам впевненість, це дасть вам досвід і це дасть вам стабільну оплату вашої праці та стабільно будуть заходити гроші в нашу країну. Далі ви до своєї бази, до своєї роботи ви зможете додати ще додаткові проекти. Вас же ніхто не стримує. Ви відпрацювали і ще можете взяти один-два проекти додатково на ведення, наприклад, як дизайнер чи як таргетолог. І це дасть вам додатково, наприклад, 1000 або 1500 доларів. І таким чином ви вийдете на свої перші достатньо великі доходи.
Де взяти додаткові проекти? Це можуть бути якісь ваші знайомства, це може бути Djinni, це може бути LinkedIn, це може бути Upwork, Fiverr. Тобто майданчиків є багато. Ваша задача буде протестити, коли ви влаштуєтесь на роботу, ваша задача буде протестити ще кілька майданчиків, з яких ви зможете отримувати додаткові проекти. Для когось працює Instagram, для когось працює Upwork, для когось працюють знайомства. У нас є от багато студентів, і я хочу вам сказати, що ми просто просимо їх тестувати різні моделі. І для кожного з них є улюблений майданчик, який максимально йому ідентичний, де йому приємно, класно, і де він розвивається і заробляє гроші. Наступний етап, який нам з вами потрібен, якщо ви пам'ятаєте сходи, то там є наступний крок – це майстерність. І нам з вами важливо зберегти дві речі. По-перше, ваша майстерність як така, ваш скіл мусить вирости. А по-друге, нам з вами потрібно, щоб ваша медійність прокачалась. Тобто нам з вами потрібен класний Інстаграм, Фейсбук, якась соцмережа, яка буде приростати. Тобто нам потрібен трафік на вас. Коли у вас будуть додаватися підписники, що можна, в принципі, зробити вручну без вкладень грошей. Коли до вас буде приходити багато трафіку, плюс ваша майстерність, склеївши ці два фактори, у вас буде постійний потік клієнтів на ваш вже такий маленький бізнес, на ваш маленький бренд, і це вже почне приносити вам достатньо великі гроші кожен місяць. І те, що супер важливо вам робити, це ви створюєте роботу, ви викладаєте її в інсту. Ви зробили якийсь проект, ви виклали його в інсту. Супер важливо отримувати фідбек від вашого роботодавця та від ваших клієнтів, для яких ви робите проект. Ви зробили, отримали класний, якісний фідбек, виклали його в Інстаграм. В Інстаграмі продають всього лише декілька речей. Перше – це ваша особиста історія, як ви дійшли до цієї професії. Друге – це, власне, ваші кейси, що саме ви зробили, чи задоволені ваші клієнти, наскільки вау-ефектний, якщо ми говоримо про motion, наскільки вау-ефектний цей ролик, якщо ми говоримо про таргет, то які там, власне, результати у вас були, так? Тобто ваші кейси, ну і відгуки про вас, тобто, що ви приємна, класна людина, з вами гарно працювати. Кейси, відгуки і ваша історія – це той мінімум, який вам необхідний для того, щоб продавати через Інстаграм. Ну і буквально трошечки вашого особистого відношення до вашої роботи. Це означає, та-дам, що ви, в принципі, можете не транслювати вашу сім'ю, вашу родину, ваших собак, вашу дитину, ваші сніданки. Все це не є обов'язковим. Ви можете чисто вести професійний профіль, невеличкий профіль, який буде приносити вам достатньо великі гроші. Експертний профіль тим і відрізняється від лайфстайл-блогерів, що лайфстайл-блогерам потрібні прям великі охоплення, великі аудиторії. Вам немає потреби там в прям супер великій аудиторії. Вам достатньо буде, якщо ви просто маєте кілька тисяч підписників, але прям цільових, профільних, чого я вам і бажаю. І наступний етап звучить як Наступний цикл. Тобто ви взяли проект, відпрацювали проект, отримали класний відгук, закинули вудочку, щоб людина прийшла до вас ще раз, і після цього ви спокійно можете починати наступний цикл вже з наступним клієнтом. Таким чином, у вас буде накопичуватися велика кількість клієнтів, яка періодично до вас звертається, яка з вами працює, вас любить, і таким чином ви будете зростати, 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 зростати в доходах постійно. Я хочу сказати вам, що в творчій сфері насправді є стабільність. Наприклад, коли почалася війна, ми повністю перепідняли наш продакшн на закордон. Всі практично наші клієнти перших 4-5 місяців це були виключно закордонні клієнти, яких ми почали заводити з нуля. Так, в нас вже була база, навики, портфоліо, все. Але коли в Україні все зупинилося, на західний ринок ми почали робити достатньо багато робіт, так що ми повністю вийшли на довоєнний рівень продакшену, який був до того, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Розумієте? Тобто це означає, що якщо ви працюєте на закордон, ви достатньо знаходитесь в стабільній ситуації, і що би не було, ви можете просто взяти ваш ноутбук, працювати з будь-якої точки світу, і, власне, ви є в достатньо великій безпеці, плюс ви можете допомагати Україні тим, що ви заводите гроші з-за кордону в Україну. І хочу показати вам декілька скріншотів, як, власне, це робилося. В нас так це функціонує, що ми пробуємо абсолютно все. Тобто ми почали тестити абсолютно всі соцмережі. І в нас пішли проекти з LinkedIn. Ви можете подивитися, як це відбувалося. Ми покажемо вам скріншоти. Тобто клієнти самі почали нам писати, коли ми почали вести LinkedIn, додаватися в друзі, і клієнти самі почали нам писати, що <laughs> добрий день, чи ви не могли би зробити нам motion, нам якраз треба. Розумієте? І багато клієнтів було заведено з LinkedIn. Також ми пробували заводити клієнтів з Upwork. Нюанс є в тому, що для компанії це зовсім невигідно, тому що Upwork, на відміну від LinkedIn, забирає в тебе мінімум 20% маржинальності, і тоді це стає просто нерентабельно. Але ми все одно пробували заводити проекти з Upwork, це працює і це так, щоб просто забезпечувати команду, це можна. Якщо ви працюєте сам як фрілансер, то для вас це абсолютно окей, і в мене є студенти, які заробляють від 3 до 5 тисяч доларів, просто роблячи дизайн на Upwork. І те, що Upwork забирає 20%, їх взагалі ніяк не смущає, це абсолютно окей для них. Також можна подаватися на різні вакансії. Для продакшену це, знову ж таки, не працює, але для спеціалістів це абсолютно окей. І зараз на екрані ви бачите декілька закордонних вакансій, на які ви можете податися, влаштуватися і абсолютно спокійно працювати та заробляти гроші. В мирний час дуже багато проєктів нашого продакшену приходить саме через Facebook. Це мій особистий профіль, там 2000 підписників, І 5 тисяч друзів, тобто це все абсолютно маркетологи, підприємці, тобто цільова аудиторія. Я нічого не вклала в цей Фейсбук, але він приніс мені просто неймовірну кількість проєктів і грошей для нашої команди. Тому, власне, Фейсбук теж працює на український ринок, це просто перфект. Але на закордон, звичайно, вам треба закордонний Фейсбук англійською мовою. Також працює Інстаграм, і ми також заводили закордонні проекти з Інстаграму, різні абсолютно, коли люди самі писали і просили зробити їм проекти. Ми також покажемо вам скріншоти. До чого я це веду? Що проекти закордонні і українські можна заводити абсолютно з різних соцмереж. В ідеалі, щоб у вас була така мультиканальність. Наприклад, ви берете одну ключову соцмережу, в якій у вас класна упаковка, все супер, там ваше портфоліо, і ви ведете цю соцмережу. В усіх решту соцмережах йде просто крос-пост. І ви можете сказати: о, Оля, так для LinkedIn ж треба зовсім не те, що для Інстаграму. Так. Але навіть якщо ви будете просто робити крос-пост ваших постів з Інстаграму в Фейсбук і в LinkedIn, і там буде багато вашої експертності, то цього вже буде достатньо для того, щоб заводити проекти. Ну і, звичайно, набір аудиторії – це є дуже важливий фактор. Тому просто введіть одну соцмережу, а всі решту просто додавайте, коли у вас є час. Дуже важливим фактором для вас є приріст в грошах кожних 3 місяці. Тобто я зараз на практиці покажу вам, що потрібно робити для того, щоб кожних 3-4 місяці ви приростали в грошах. Це створено на прикладі наших студентів, які працюють в motion дизайні. Ви так само можете перекласти це на будь-яку іншу сферу, воно буде точно так само працювати. Готові? Поїхали! Я показую вам розвиток, який відбувається з самого нуля, коли у вас поки що немає портфоліо, ви приходите, ніколи в житті не відкривали ні After Effects, ні взагалі ніякі програми по моушену, ви просто приходите з повного нуля. Що ми робимо? Спершу вам потрібно зробити там один-два проекти в моушені, тоді, коли у вас починає набиратися портфоліо, тому що без портфоліо в нашій сфері абсолютно неможливо прогресувати. Тому нам треба зробити один-два перших проекти для реальних клієнтів в ваше портфоліо. Поки що це не оплачувані проекти, ви лише вчитесь і набираєте портфоліо. Це нормально. Коли ви вже взяли цих перших 2-3 проекти, ви можете взяти перші комерційні проекти. Нехай вони, наприклад, оплачуються небагато, так, хоча б по $100. Якщо ви в місяць виконуєте 3 проекти по $100, то ви маєте $300. На другий, третій місяць це вже, в принципі, нормально, але це працює, якщо ви прям присвячуєте час моушену Якщо ви працюєте в цій професії, і це не означає, що ви так ходили десь біля, а ви прям сідаєте і працюєте. Якщо це так, то тоді ви вже на другий, третій місяць можете вийти на своїх 300-500 доларів. Тобто це невеликі проекти по 100 доларів за кожен. Три проекти по 100 доларів, 300 доларів. Це можна робити в паралель до вашої основної діяльності, можна суміщати з університетом, або якщо у вас є діти, можна суміщати з ними. Тобто це перших 3 місяці. Що по результату цих 3 місяців у вас мусить бути? Дуже базові знання, перших кілька проєктів виконаних хоча б за 100 доларів, але це вже є у вашому портфоліо. У вас мусить бути базово оформлена стрічка в Інстаграмі, просто в одному кольорі, красиво, яскраво, і там мусить бути ваша фотографія на крупному плані, плюс написано, що ви motion-дизайнер і ви цим займаєтесь, до вас можна в Директ написати, щоб замовити у вас проект. Це отака база, яку нам треба з вами виконати перших 3 місяці. На других 3 місяці нам недостатньо вже робити все так само, нам треба робити нові дії для того, щоб у нас був новий результат. І наша задача наступних 3 місяці вийти хоча б на 500-900 доларів в дизайні або у вашій професії, читай будь-якій іншій професії. Тому що ми робимо для цього? Нам треба зрозуміти, скільки часу у вас є, тобто скільки проєктів ви можете виконати. І тут у нас є кілька варіантів. Пам'ятаємо, що нам потрібно прокачувати навики далі, тому що якщо ви залишитесь на рівні перших 3 місяців, очевидно, що і доходи ваші залишаться такі самі. Тобто для того, щоб нам прогресувати і вам робити вже більші гроші, то нам потрібно як мінімум підняти чек в 2 рази. Тобто нам треба більше проявлятися, вести більше соцмережі, щоб у вас був більший потік клієнтів і ви могли підняти чек в 2 рази. Насправді чек на анімацію в 200 доларів – це не є великий чек, абсолютно нормальний, і у вас є варіант такий. Або ви робите 3 проекти по 200-250 доларів і виходите в своїх 600-800 доларів, або ви, власне, робите багато проєктів, наприклад, 8, 9, і виходите в 900 доларів з тим, що ви зробили 9 проєктів по 100 доларів, вийшли в 900 доларів. Але це, звичайно, потребує дуже багато роботи. Є інший варіант, коли ви з вже виросшими навиками, вже виконаними проєктами, ви, власне, влаштовуєтесь на роботу. Сьогодні Junior Motion Designer коштує десь 700 доларів на місяць. Це абсолютно нормальний чек з таким портфоліо. Ви влаштовуєтесь на роботу, і робота вам дає 700 доларів, плюс ви берете десь 2-3 проекти по 100 доларів ззовні, виконуєте їх за місяць і маєте своїх 1000 доларів в місяць. Ось так це працює. Ідемо далі.
Як нам з вами виконати наступну ціль і прирости в грошах за наступних 3 місяці десь на $500? Що ми можемо для цього зробити? Наприклад, у вас є робота, і вона є стала, у вас є $700. Для того, щоб вам прирости ще виходить на $800 за наступних 3 місяці, те, що вам потрібно зробити, це прокачати ваші навики, прокачати ваші соцмережі і взяти, наприклад, 3 проекти по $300. Таким чином, у вас залишається робота, плюс 3 проекти по $300 на місяць, тобто чек росте. Це поки що не є великий чек, все нормально, ці проекти спокійно може взяти з Upwork, з якихось зовнішніх компаній, з продакшенів, все нормально, це ще поки що не великий чек. Тому ви працюєте на роботі, плюс 3 проекти по $300, це спокійно можна зробити, ну це нормальне навантаження, але ми хочемо заробляти, тому ми працюємо. І таким чином ви виходите орієнтовно $1500-1600 на місяць. І йдемо далі, бо за наступних 3 місяці нам треба знову з вами вирости ще так, щоб закрити ціль в $2000 за перший рік. Беремо так, що ви працюєте на роботі, але розмовляєте з вашим керівництвом, що ви готові були би класно працювати, ще крутіше робити, але ви би дуже сильно хотіли невеличке підняття зарплати хоча б там на $300. Зазвичай для великих компаній це не має особливо там якогось дуже великого значення, і якщо ви цінний, класний співробітник, то вам нормально піднімають ці бюджети. Супер важливо, супер важливо в цьому процесі. Вам не треба маніпулювати компанією і вашими колегами. Це завжди дуже сильно відчувається, і перша маніпуляція – це вже тріщина у ваших відносинах. Тому ніколи так не робіть. Ви можете щиро прийти до вашого роботодавця і без таких погроз типу або ви мені піднімаєте зарплату, або я йду. Оце неадекватно. Нормально це коли я працюю, я дуже задоволений, мені все класно, але я би дуже сильно хотів, щоб в мене трошки виросла зарплата. Що би я міг зробити, щоб це могло стати реальністю? І вам скажуть, якщо це нереально, нічого страшного, я люблю нашу компанію, ми працюємо, все добре. Я просто кажу, що для мене це було б дуже цінно. От і все. Ви так проявилися, ви сказали, якщо компанія має можливість, вона підняла. Немає, ви допрацьовуєте. Вам треба як мінімум рік попрацювати в компанії, ну мінімум півроку, краще рік, попрацювати на такій злітній полосі, знаєте, коли компанія дає вам базу, вона дає вам ресурс, вона дає вам портфоліо, вона дає вам спокій і дуже багато всього. Тому для старту, принаймні в motion дизайні, це точно було б просто топово, суперово. Якщо б ви попрацювали в компанії віддалено або в офісі хоча б півроку, рік.
Далі ми вже з вами пізніше поговоримо, що після цього можна робити, але це от ваша друга сходинка, коли ви отримали плотну базу. І якщо компанія підняла вам до $1000 зарплату, це супер, топчик, вам все вдалося, ви молодець, і ваша задача це ще $1000. Як ви розумієте, ви можете зробити два проекти по $500 за місяць і закрити чек в $2000 за перший рік вашої роботи. Це дуже-дуже нормально, це класно. І $2000 в місяць в Україні вже достатньо для того, щоб більш-менш нормально себе почувати та продовжувати розвиватися. Далі вас чекають наступні рівні, коли ви станете класним спеціалістом, відомим, до вас почнуть звертатися вже з більшими бюджетами і абсолютно нормальний бюджет в motion дизайні, коли ваш ролик коштує 2-3 тисячі доларів. Так? Тобто ви до цього теж доростете, але це не буде одразу, це вже для тих, хто star, superstar. Like Michael Jackson. <laughs> Я жартую. Але все-таки є спеціалісти, і з нами також працюють спеціалісти, які коштують і не дві, і не три, а значно більше за свою роботу. Розумієте? Тобто це в Україні прямо зараз вже є. Це означає, що якщо вони це можуть, ви теж це можете, просто потрібно дійти. Ну і супер наступний рівень, який вже там десь далі, це, можливо, у вас буде своя студія по motion дизайну, коли проєктів стане дуже багато, спеціалістів з вами почне працювати дуже багато, і ви створите свою студію, яка буде працювати, налагодити процес, і в цілому ви будете вже мати отой славнозвісний 4-годинний робочий день, люди вже будуть працювати, і ви зможете менше часу приділяти роботі і більше часу власному розвитку. Ну і супер-супер-супер наступний рівень – це рівень інвестор, коли ви вже інвестуєте в інші компанії, купуєте цінні папери, купуєте золото, нерухомість і так далі. Ви інвестор. Тоді ви ще менше працюєте і ваші гроші працюють за вас. Чого я вам сильно бажаю. Отже, за сьогоднішнє заняття ви дізналися, яким способом можна заводити проекти з-за кордону в Україну, кроки, які для цього потрібно зробити. Далі, ви дізналися, на яких платформах можна заводити проекти для себе як для професіонала або для своєї команди. Ну і також ви дізналися, як виглядає фінансовий план. Вам в ідеалі так само скласти свою декомпозицію хоча б на перших 3 місяці. Якщо ви сьогодні заробляєте 0, то вам треба вийти хоча б на 300-500 доларів. Якщо ви вже заробляєте 300-500 доларів, вам потрібно вийти в наступні місяці хоча б на 1000 доларів. Якщо ви вже заробляєте 1000 доларів, вам треба вийти хоча б на 1,5-2. Поступовий ріст – це найшвидший ріст. Це було четверте заняття проєкту «Ясність 2.0». На цьому все. Дякую, що подивилися його до кінця. Якщо вам воно сподобалось, просто розкажіть про це в інстаграмі. Розкажіть, які інсайти ви винесли, поділіться вашими емоціями, вашими враженнями. Нехай якомога більше людей надихнеться цим трансформаційним проєктом.
Ну а ми побачимося з вами у наступному п'ятому занятті проекту «Ясність». Будемо будувати ваші плани на рік разом.
Ясність 2.0 – наймасштабніший український проєкт по трансформації особистості та росту в професії.